Через брак персоналу росіяни не можуть ані запустити, ані експлуатувати енергоблоки захопленої Запорізької атомної електростанції, повідомили в Центрі національного спротиву. І нагадали, що раніше окупанти заблокували доступ на об'єкт для майже 1500 співробітників, які відмовилися підписувати із ними контракт. Пошуки нових фахівців на території РФ також не вирішив дефіциту кадрів, адже таких енергетиків на ринку праці не так вже й багато. Окрім того, запустити блоки заважає і поступово деградація спецобладнання, яку загарбники спричинили через недотримання температурного режиму. Натомість ворог продовжує зводити укріплення навколо енергоблоків та сховища відпрацьованого ядерного палива. Такі дії порушують всі наявні норми ядерної та радіаційної безпеки, наголосили у Центрі національного спротиву.